Синій жук. Е, що про нього пишуть? Е, це слідуючий е, фільм, який буде сімнадцятого серпня цього ж року. Е, озвучка «Планета кіно». Дивимось.
Планета кіно – це щось.
Даруйте, містере Рейс. Ти закінчив віддирати жуйку з того лежака?
Ох.
Це тупо Індія, що ли, щось зняла?
Я їх не знаю. Дженні?
Ну, візуально непогано, як для Індії.
Бережи, як зіницю.
Як тобі це вдалося?
Схоже, я йому подобаюсь. Зніми його!
Це
This ain't what you want. This ain't what you want. This ain't what you want.
О, боже мій!
графон непоганий, я вже бачу.
Що за...
Синку?
Господаря знайдено.
Хто це сказав? Усе гаразд, усе...
А ні. Бли- ближній кадр видно, що пластмас.
О. О.
Ні, ну цей кадр класний.
Я в космосі.
Готовність до входу в атмосферу.
Стій, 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 ні, ні, ні!
This ain't what you want. This ain't what you want. This ain't.
Створена захищати господаря.
This ain't what you want.
Іноді вона робить те, що ти хочеш, а іноді ні.
Ось цей кадр бомба. Оцей кадр бомба, я повторюсь, клас. Графон непоганий.
Я, я, здається, автобус розірвав.
Це подарунок від Всесвіту.
Музика класна.
Тепер вирішуй, що робити.
Усе, що ти зможеш уявити,
Закос на залізного чоловіка. Ну, типу, коротше, Iron Man. Ну, в Marvel Iron Man тут, типу, свій чувак, костюм, і він з ним розмовляє. Ну, коротше, все щось подібне, але якісь такі кинжали, ну.
я зможу створити.
Розважмося.
Ого.
Ха-ха!
Що?
Ого!
ді сі.
Фішки, як у Бетмена.
Бетмен фашист.
Бетмен фашист? А чого вони сказали Бетмен фашист? Коротше, я, е, от, оцей трейлер, ну, звісно, ставимо лайк. Лайк. Е, візуал на чотири з половиною п'ятірку не можу дати по п'ятибальній. Ідея вже, скажімо, це ми бачили в марвелських фільмах. А, нового нічого нема, але, чесно скажу, бажання є дивитись. Бажання, бажання є дивитись. Е, я тільки не зрозумів, це, типу, Індія із Америкою зняла? Бо, ну, актор індійський, наскільки я зрозумів. Режисер Анхель Мануель Сотто. Е, жанр ді сі, пригоди, трилер, екшен, sci-fi. Коротше, е, будемо дивитись. Оце я буду дивитись сто відсотків. Тому рекомендую. Скоріш за все, це прикольний буде фільм.
Ну, D C. Marvel вже, вже типу, заївся. От, от, якщо, наприклад, порівнюють оцей трейлер із тим трейлером марвелівським, то це, е, це прикольний фільм. Ну, це цікаво дивитись. Поїхали далі.